Я Олександр Бабенко, і ви на моєму YouTube каналі «Юридична допомога військовим». В цьому відео розберемо доволі актуальне питання для повнолітніх дітей безвісно зниклих військовослужбовців. Іноді від військових частин для повнолітніх дітей безвісно зниклих військовослужбовців у разі відсутності всіх інших близьких членів сім'ї, які мають право на отримання виплат, виникає вимога для того, щоб військовослужбовець, який зник безвісти, був законним представником таких повнолітніх дітей. Навіть іноді в Т Ц К кажуть, що для них проводили відповідні вебінари, і саме така вимога вона є законною. Однак давайте розбиратись з вами. З останніми змінами, які набули чинності в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно пункту шостого статті дев'ятої Закону України про соціальний правовий захист для військовослужбовців та членів їх сімей, визначається, що в разі відсутності особистого розпорядження виплата безвісно зниклих військовослужбовців в першу чергу призначається для дружини чоловіка, законних представників неповнолітніх дітей, дітей з інвалідністю з дитинства незалежно від віку та батьків. В разі відсутності всіх цих членів сім'ї до другої групи черговості відносяться повнолітні діти та рідні брати-сестри військовослужбовців, який він був законним представником для них. Однак виникає саме нюанс, чи відноситься ось ця вимога, законний представник яких є військовослужбовець, до повнолітніх дітей. Якщо аналізувати норму, то між повнолітніми дітьми та братами, сестрами військовослужбовця відсутня будь-яка конструкція, яка їх поєднує. Тобто, згідно з аналізом цієї норми, існує дві категорії. Перша – це повнолітні діти, самостійні, без будь-яких вимог, наприклад, перебування на утриманні, потім також вимоги, які раніше діяли, це спільне мешкання, таких вимог законом не прописано. Друга категорія – це рідні брати, сестри військовослужбовця, законним представником яких був сам військовослужбовець. Чому вимога про те, щоб військовослужбовець був законним представником повнолітньої дитини, є незаконна? Тому що повнолітні діти, які є дієздатними, вони за приписами законодавства не вимагають будь-яких представників. Така вимога теоретично може відноситись, коли повнолітня дитина є особою з інвалідністю, зокрема, якщо це, наприклад, інвалідність з дитинства, то формально батько військовослужбовець дійсно може бути таким законним представником. Однак, якщо дитина з інвалідністю з дитинства має такий статус, то вона взагалі відноситься до першої категорії для отримання виплат. Тому ось ці приписи вимоги, вони суперечать приписам законодавства. В разі, якщо військова частина все ж таки вам, як повнолітній дитині, відмовляє в призначенні виплат саме у зв'язку з тим, що відсутні документи про те, що військовослужбовець був вашим законним представником, Раджу в першу чергу отримати саме письмову відповідь з військової частини з обґрунтуванням причин відмови в призначенні виплат, після чого цю відмову варто оскаржувати до наступного вищого командування або до Міністерства оборони, це досудовий порядок, або також можливо подавати позов до окружного адміністративного суду. Якщо це відео було вам корисним, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо маєте питання або особисті історії з вирішення цього питання, будь ласка, пишіть в коментарях. До нових зустрічей!